У пекарні я допоможу батькам, різдвяні подарунки друзям я роздам. З Різдвом тебе, Алю, і всю сім'ю.
Дякую тобі, я вас теж люблю.
Алікс, вітаю і тата, а вже ж.
Том, Сабіна, Марінет, веселих свят теж.
Роза, Джулико, влаштуйте банкет.
Вітаю з Різдвом!
З Різдвом, Марінет. Манон і Наді вас теж з Різдвом. Вітаю, Ніно, і тебе, Сабріно. З Різдвом, Хло.
Ти хочеш фото?
Марінет, це ж Різдво.
З Різдвом тебе, Хлоє.
Можеш повторити? Я не розчула.
З Різдвом тебе, Хлоє!
А?
Хлоє, це ж Різдво.
Ага. І з Різдвом тебе, Марінет! Але ти гірша за зів'ялий букет.
Щасливого вам Різдва! Охоронець Адріана. Подарунок! Я зараз. Тільки не це. Де ж подарунок? Куди я його поклала? От нездара. Дякую, Тікі. Будь ласка, заждіть! Якщо ви не проти, це для Адріана. Привітайте його з Різдвом. Від мене, а вже ж. Ні, тобто від себе також. А ще вітаю вас із Різдвом. Від себе, а вже ж. Сподіваюся, в Адріана буде чудове Різдво.
Поглянь, Наталі. Думаєш, йому сподобаються прикраси? Він уже мав спуститися. Ти йому дзвонила?
Мабуть, йому треба ще кілька хвилин.
Це марно. Він не прийде. Дякую. З Різдвом вас обох.
Так.
Я уявляю, як вам зараз складно, пане, але для Адріана це теж перше Різдво без мами. По-моєму, пане...
Знаю, це правда. Я вийду. Тільки мені треба ще трохи часу.
Звісно.
Він досі думає лише про себе. Швидше б цей жахливий день скінчився. Ненавиджу Різдво! Плаг кіхті!
Різдво вже настало і всюди вогні, але самотньо мені. Всі родини зібрались за святковим столом, та нема нікого з суперкотом. Жодного тепла, жодного добра, відчуваю лише самоту. А на дворі негода, вам що зовсім не шкода, самотньо сьогодні коту. Самотньо сьогодні коту. І вам байдуже всім, де я є, що я їм, так самотньо сьогодні коту. Цю ялинку красу зараз я рознесу, так помщуся я за самоту. Так помщуся я за самоту. Котоклізм!
Не можу! Я не можу!
Так самотньо мені, розлютився дарма, і нікого поряд нема. Додому повернусь, з усім цим розберусь і дочекаюся нового дня.
Ходімо додому. Плаг, кіхті геть. Плаг? Плаг!
Допомогти хотів би тебе перетворити, та не в силі, друже, й не проси. Я так зголоднів, мов не їв кілька днів, тепер не лишилося сил.
Плаг, Плаг, що я зробив? Стій, допоможу. Вітаю з Різдвом, Марінет. Вона така класна. Зараз ми тебе повернемо до тями. Ти це чув? Вже Різдво. Вітаю з Різдвом, Плаг.
З Різдвом, Адріане.
Адріане. Адріане? Адріане! Негайно знайдіть його, негайно!
Алло? Так, з Різдвом.
Ні, пані, він не в мене.
Адріан, він не вдома?
Його викрали. Це не жарт.
Не хвилюйся, Сабріно, ми знайдемо твого друга, де б він не був.
Викрали? Упевнена, є інше пояснення.
Про всяк випадок огляньмо околиці, подарунки зачекають. Хочеш піти, Марінет?
Я погано почуваюсь. Залишуся вдома і коли щось дізнаюсь, одразу подзвоню. Добре? Швидко, треба знайти Адріана. Тікі, цяточки! Ха!
Не бійся, Плаг, я знайду тобі якусь їжу. Не обіцяю, що камамбер.
Не хапайте усе, діти. У старого Санта-Клауса для всіх є подарунок.
Подарунки погані і борода не справжня.
Агов, не тягніть бороду.
Ви точно не справжній Санта-Клаус.
Агов, що це таке? Навіть якщо він не справжній, що Санта подумає про вашу поведінку?
Юнак цілком правий, діти. Попросіть вибачення.
Вибачте, Санта-Клаусе.
Нічого страшного, діти. Вітаю вас з Різдвом.
Вас також.
Вибачте, пане, ви в порядку?
Так, не хвилюйся, я стійкий Санта. Але ти що тут робиш у таку пізню годину? Загубився? О, на тобі зовсім легкий одяг. Хочеш гарячого шоколаду? У мене є трохи.
Так, з радістю. Що може бути краще? Хіба, може, шматочок камамберу?
О, тобі щастить. У мене лишився бутерброд. Це найароматніший сир у моєму житті.
Ідеальний аромат.
Кожному своє. Отже, ти не загубився?
Це перше Різдво без мами, пане. А мій тато.
Не знаєш, що робити далі? Я розумію. Але твій тато тебе зараз шукає. Мабуть, він дуже хвилюється. Ти вже прогулявся і трохи розвіявся. Думаю, що тепер краще піти додому.
Так, ви праві.
Молодець! Саме це є Різдво, коли вся сім'я разом. Я відвезу тебе на санях.
Сюди, Плаг. Добре, але надіньте оце. Моя подруга була б не проти.
Подарунок для мене?
Усі заслуговують подарунка на Різдво.
Дуже дякую, сину.
Зрозуміло мені, звідки руїни оці, котоклізм усе це поламав. Адріан кудись біг, листівка впала на сніг, лиходій його, мабуть, забрав. Адріан загубився і зник суперкіт, на Різдво нині вечір Розумний. Це все так невчасно, мені усе ясно, що на Адріана полює лиходій. Я врятую тебе від лиха всього, таємне кохання моє. Силу всіх докладу і тебе я знайду, ти таємне кохання моє. Якби тільки ти знав, як кохаю тебе, ти таємне кохання моє. Та не знаю я, що б сказав ти мені, ось тому й не зізнаюсь тобі. У кого міг вселитися Акума на Різдво? Сліди.
О-хо-хо-хо!
А ви, пане, де святкуватимете Різдво?
Я? У мене є весь Париж, навіть весь світ. Хо-хо-хо-хо.
На самоті, так? Добре, ось як ми зробимо. Відвезіть мене додому і залиштесь. Поверніть різдвяний настрій в наш дім.
Ну, добре, але ненадовго. Санта дуже зайнятий на різдвяні свята.
Дякую.
О-хо-хо-хо-хо.
Адріане, це ти. Хто ви?
Хіба не ясно? Я Санта Клаус.
Що, справді? А я великодній кролик. Прийшли заробити гроші, охоронець розбереться з вами.
О! О! О!
Ти не правий, тату.
Ні, правий. Твій тато робить усе правильно. Він лиходій під владою бражника.
О, що?
Ви усі геть божевільні. О! Тьфу!
Ні, Леді Баг, стій! У нього не вселявся Акума.
Я одразу бачу жертву Акуми, повір.
Уперед!
Ти у безпеці. Іди додому.
Ні, стій! Плаг!
Адріане!
Уперед, поні! Но! Ой! О! О! Ого! Ти збожеволіла?
А?
Це дуже боляче.
Ех, не підозрюючи, робиш мені найкращий різдвяний подарунок, Леді Баг. Помилково звинувачений чоловік і дух Різдва знищено. <laughs> Лети, мій маленький Акумо. У тебе є все, щоб зробити лихим цього Санту.
Куди ти, Адріане?
У свою кімнату, звісно, адже тато не святкує Різдво.
Звісно, святкує. Він уже приходив до тебе, але ти утік. Я скажу, що ти чекаєш на нього. Але тепер залишайся у кімнаті.
Так, добре.
То насправді ви не лиходій?
Звісно, ні. По-моєму, ти читаєш забагато коміксів, панянко. О!
Пробачте мені, я допоможу.
Ні, дякую, ти вже достатньо допомогла.
Тут взагалі більше ніхто не поважає дух Різдва.
Я вірю в тебе, Санта Хаос, я бражник. Тебе звинуватили, що ти лиходій, тож віднині ти справді ним станеш. Натомість, за те, що я був чемним весь рік, я прошу в тебе подарунки, талісмани Леді Баг і Суперкота.
Ти їх отримаєш. З Різдвом тебе, бражнико. Леді Баг!
Думаєш, що глузування з мене тобі зійде з рук. Ха-ха-ха-ха. Думаєш, твої звинувачення тобі зійдуть з рук. Ха-ха-ха-ха. Тепер я Санта Хаос, я всім розпоряджаюсь. Може вже не вірити в дива жахливого тобі Різдва.
Хо-хо-хо!
Санта Клаус?
Не зовсім.
Тепер я Санта Хаос, я всім розпоряджаюсь. Може вже не вірити в дива жахливого тобі Різдва.
Не бійся мене, Адріане, я у тебе у боргу. Ти дав мені подарунок, і я цього не забуду, тому я помщуся за тебе, помщуся за нас обох.
Ні, стій!
Це буде Різдво розплати!
Плаг кіхті!
Санта Клаус прийшов, моя мила Хлоя.
Бажаю вам жахливого Різдва!
Тепер я Санта Хаос, я всім розпоряджаюсь.
Агов, мої подарунки!
Може вже не вірити в дива жахливого тобі Різдва.
Ха-ха-ха-ха! Бажаю вам жахливого Різдва!
Ми тільки вдвох, Санта Хаос.
Ми втрьох, панянко.
Суперкоте, де ти був? Що сталося з Адріаном?
Це довга історія. У котів теж є маленькі таємниці. Хто тепер привезе дітям подарунки, Санта Хаос?
Подарунків більше немає, і духу Різдва теж. Ви були нечемні!
Ей! Я був чемним увесь рік!
Мабуть, недостатньо.
Тримайся!
Покатаємося на санях, мої жалюгідні ельфи! О-ха-ха-ха! Тримайтеся! Їдьмо!
А прав на керування такою штукою не треба?
Час відкрити подарунки, дітлахи!
Я спробую зупинити сани. Ти розберися з Санта Хаусом. О, помалу!
Дякую!
Леді Баг!
Тільки не це!
Леді Баг, Суперкоте, це різдвяна сенсація. Скажете щось для Леді Блогу?
Це не те, про що ви подумали. Чекай, так не вийде. Супершанс!
Сподіваюся, він не натякає на переїзд в інше місто.
Потрібні скотч, ножиці і канцтовари. У вас є щось таке?
Отам.
Отут.
І тут.
Піди у пекарню Дюпенчен і візьми ці речі. Зустрінемось біля Ейфелевої вежі. Все поясню вже там.
Завжди мріяв бути твоїм Сантою, панянко.
Не бійтеся, скоро Різдво знову буде нормальним.
Хай щастить, леді Клаус.
Це ж я!
Увечір цей чудесний, між нами бій був чесний. Ти, Санто, виграв бій, тож талісман віднині твій. Але у нас для тебе ще подарунок є. Для того, хто в різдвяну ніч дарунки роздає.
Подарунок для мене?
Не слухай їх, це схоже на пастку.
Всі ми пам'ятаєм найголовнішу річ. Подарунки варті всі у цю чудову ніч.
З Різдвом вас!
Котоклізм!
З Різдвом, панянко.
Дякую, котику. Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
Вдалося!
Вдалося.
Леді Баг, Суперкоте, продовжуйте святкувати Різдво, але побачимо, у кого будуть кращі подарунки наступного року. Адріане, ти розумієш, що не можна так зникати. Я хвилююся за тебе.
Схоже, це до тебе. Я усіх повідомила, що Адріан уже вдома. Вони дуже хвилювалися за свого друга.
О, дозволь, тату, сьогодні Різдво.
Звісно, заходьте.
О, брате!
З Різдвом, Адріане.
З Різдвом, мамо.